Клоун вистрибує з штанів, щоб розвеселити посполите суспільство, яке почувається таким собі збірним королем, що поблажливо зверхньо посміхається з витівок свого блазня, ліниво длубаючись у зубах після ситної вечері. Самовпевнений король і не помічає, як блазень стає сірим кардиналом, усе більше втручаючись у політику, поступово перетворюючи короля на свою маріонетку. Він грає на його емоціях, жадобі, марнославстві, бажанні бачити і чути тільки хороше і приємне. Водночас підсилює потаємні страхи, роздратування дрібними негараздами роздмухує до сліпої ненависті, спрямовуючи її на тих, кого особисто він, блазень, вважає небезпечними для себе і своїх планів. І в нього все виходить. Короля успішно заколисали, переконавши, що все добре, ні про що не потрібно турбуватися, тільки все глибше занурюватися в різноманітні задоволення без меж, усе глибше і глибше. Друга галочка виконано.